Хочу записати відгук про своє навчання біодинаміки у Олі Виноградної, тому що хоч пройшло уже майже рік після того, як я завершила усі три ступені навчання, але хочеться сказати, що це те, що завжди буде з тобою, завжди буде поруч. Біодинаміка, вона настільки глибока і одночасно настільки базова техніка, яку, я вважаю, кожна людина, мабуть, повинна володіти нею. І пройшовши навчання, це не те, що ми можемо просто потім похизуватися і покласти десь на поличку сертифікат з цього навчання. А це такі знання, які насправді залишаться з тобою до кінця життя, тому що воно змінює твій світогляд, змінює твоє бачення себе, стосунків зі світом, з іншими людьми і все, що ми можемо вивчити, всі практики, які дає Оля на навчання, а навчання це здебільшого якраз стосується практик, це не якась пуста теорія, яку ти тільки записуєш, а ти одразу з першого дня практикуєш і відчуваєш це на собі, і впроваджуєш це в своє життя. Біодинаміка, вона як філософія, як стиль життя, як я казала, тому що після того, як ти вже дізнався про біодинаміку, спробував її використовувати, ти розумієш, що це така основа, яка повинна бути у всіх людей, які так чи інакше працюють з іншими людьми, у всіх помагаючих спеціалістів, підтримуючих і особливо у тілесних практиків, тому що в першу чергу Оля навчає кордонів і безпеки. Тобто це такі дуже базові речі, які фактично колись у школі мали би, мабуть, вивчатися. І дуже жаль, що біодинаміка не вивчається в школі на рівні шкіл, тому що це про дуже глибоку повагу до іншої людини, про повагу до себе, не просто про не нашкодь, а про те, що в першу чергу потрібно працювати над собою, слідкувати за тим, в якому ти стані, і в першу чергу турбуватись про себе, наповнювати себе. І тільки коли ти сам це з собою можеш робити, то тільки тоді ти можеш бути дійсно якісно присутній у контакті з іншою людиною, і ти можеш стати ресурсом для іншої людини, для її зцілення. Тобто біодинаміка не навчає, як можна поремонтувати іншу людину, вона навчає тому, як ти можеш бути якісно поруч з нею в процесі її змін, її життєвого руху і розвитку, і як можна полегшувати різноманітні стани. І це от такий, можна сказати, танець між двома людьми, де немає чітко визначених, не знаю, етапів, що тільки так і так одне після іншого має бути. Це дуже багато такої інтуїтивної роботи і такого довірливого партнерства на рівних, яке хочеться переносити потім взагалі в буденне своє життя у спілкуванні зі всіма живими істотами, а не тільки використовувати під час надання консультацій якихось своїх, надання своїх послуг. І це те, що нас вчить бути уважними, бути відкритими, бути довірливими до різних процесів, до різних станів. І я б сказала, що біодинаміка вчить тому, що все можливо. І нема нічого неможливого і нема визначеного. І Оля, як викладачка, вона надзвичайно підтримує всіх своїх студентів у навчанні. Вона дуже багато всього знає, в неї роки, <laughs> десятки років свого навчання і практики. І вона завжди легко пояснить, підтримує на шляху твого навчання. Тому я дуже-дуже раджу усім людям, які так чи інакше співпрацюють в своїй роботі з іншими людьми, пройти хоча б перший базовий крок, перше базове навчання з біодинаміки, яке якраз покаже найбільш таких загальних практик для подальшого розуміння. І навіть якщо ви пізніше не будете використовувати біодинаміку постійно в своєму житті, але на першому курсі буде та інформація, яка точно потрібна кожній людині, особливо зараз в часи постійних стресів. Це те, що потрібно в першу чергу навіть і для себе, тому що навіть пізніше, після завершення навчання, усі практики залишаються з нами і можна самі на собі практики деякі повторювати, відпрацьовувати, а також після навчання ти стаєш частиною цілої спільноти, яка підтримує один одного і також допомагає, виручає в різних ситуаціях. Тому якщо ви десь чули уже про біодинаміку і вагаєтесь, чи потрібна вона вам, чи не потрібна, я щиро рекомендую відвідати перший базовий курс у Олі Виноградної, і це буде точно одне з найцінніших вкладень, які ви за найближчі роки зможете зробити для себе і для всіх своїх близьких, які вас оточують.